Вітаю, шановні друзі! До чого готується Україна? Водомети, електрошокери, дрони, сітки, кайданники, примусове зупинення автомобілів, друзі. І це все для припинення масових заворушень. Це передбачено новим законопроектом 103.11, яким передбачається розширити права військовослужбовців Нацгвардії по припиненню масових заворушень в Україні. Друзі, зробіть, будь ласка, репост і обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій». Вже цілий рік лежить прийнятий за основу законопроект 103.11. І ось нещодавно правоохоронний комітет Верховної Ради рекомендував прийняти даний законопроект в цілому як закон на другому читанні, друзі. Дуже дивне співпадіння, що саме зараз його приймають, коли почали говорити про мирні перемовини. І це не викликає подиву, друзі, тому що не зрозуміло, чим закінчаться ці мирні перемовини, і Україна більш всього готується до масових заворушень, до того, що вони можуть бути. І даний законопроект 103.11 направлений якраз, друзі, для розширення повноважень військовослужбовців Національної гвардії. І це при тому, друзі, що під час воєнного стану права і свободи людини обмежені до максимуму, а повноваження військовослужбовців Національної гвардії розширяються також до нереального максимуму. Чим це все закінчиться, друзі, не зрозуміло, але зараз ми з вами подивимось, що передбачає новий законопроект 103.11, яким розширяються повноваження Нацгвардії. А передбачає він дуже багато. А саме це застосування працівниками Нацгвардії фізичного впливу, спеціальних засобів, зброї, озброєння і навіть озброєння повітряних сил, друзі. Це БПЛА, дрони, які будуть використовуватися для припинення громадських заворушень. В статті 17 даного законопроекту передбачаються відповідні зміни. І ви зараз, друзі, будете в шоці, які це зміни. Наділяються дана Нацгвардія наступними повноваженнями. А саме застосовувати такі спеціальні засоби, засоби обмеження рухомості, кайданники, сітки для зв'язування тощо під час затримання особи, яка вчинила правопорушення, під час доставлення затриманої особи, якщо така особа відмовляється йти, до особи, яка підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення або чинить опір військовослужбовцю, якщо особа своїми небезпечними діями може заподіяти шкоду іншим особам. А також дозволяється військовослужбовцям Нацгвардії застосовувати засоби та пристрої обмеження доступу на певну територію. Друзі, гумові та пластикові кийки, засоби, споряджені речовинами сльозогінної та дратівної дії, електрошокові пристрої контактної та контактно-дистанційної дії. Це електрошокери. Тобто Нацгвардію спорядять електрошокерами, друзі.
Далі надається такі повноваження, як засоби примусової зупинки транспортного засобу. Для примусової зупинки транспортного засобу, водій якого не виконав законні розпорядження військовослужбовця, друзі, військовослужбовця, не поліції, або намагається уникнення проходження контролю на контрольно-пропускному пункті об'єкту, що охороняється Національною гвардією України, порушує встановлений пропускний режим, ігнорує вимоги дорожніх або інших інформаційних знаків, друзі, до нього можуть бути застосовані спеціальні засоби для примусової зупинки автомобіля. Якщо дії водія транспортного засобу створюють загрозу життю і здоров'ю військовослужбовців, друзі. Далі військовослужбовці Нацгвардії можуть використовувати службових собак під час патрулювання, поверхневої перевірки та або огляду вантажів товарів, друзі. Далі можуть використовувати пристрої для відстрілу патронів, споряджених гумовими, аналогічними за своїми властивостями метальними снарядами несмертельної дії. І також, друзі, працівникам Нацгвардії, військовослужбовцям Нацгвардії надається право використовувати водомети, бронемашини без установлення на них штатного озброєння та інші спеціальні транспортні засоби для припинення масових заворушень. А також, друзі, БПЛА. Ось такі зміни чекають на вас в першу чергу, друзі, тому що дані зміни приймаються саме для припинення масових заворушень і будуть вони застосовуватися проти будь-яких конфліктних ситуацій внутрі країни, друзі. Ось така ситуація, ось такий закон. При максимальному звуженні і обмеженні прав людини повноваження правоохоронних органів, військових органів розширяються, друзі, до максимуму. Тому зробіть, будь ласка, репост, з повагою, ваш адвокат Демченко.